Досить довгий час в такому режимі, коли особлива увага приділяється процесу передвиборчої кампанії. У нас буде на території області сформовано більше тисячі шістсот шістдесят виборчих дільниць. Ми задіємо на охорону громадського порядку більше двох з половиною тисяч працівників міліції, потім будуть у нас працівники Ем Че Ес, працівники тих же самих підрозділів, які знаходяться і базуються на території міста Вінницької і Вінницької області. У губернатора була на минулому тижні нарада по цьому питанню, де також були присутні голови районних адміністрацій для того, щоб належним чином можна було забезпечити охорону громадського порядку і нормальні, прозорі, чесні вибори за рахунок також місцевого активу. Це і е, органи місцевого самоврядування, це і е, ті ж самі є громадські формування по охороні державного кордону, по охороні громадського порядку. На сьогоднішній день їх є досить таки багато, тому е, в кожному районі буде створено штаб, в кожному районі буде створено <clears throat> належні умови для того, щоб забезпечити е, нормальний процес виборчий і саме головне дати людям можливість безпечно проголосувати. Ми будемо задіяні на охорону громадського порядку з моменту отримання бюлетнів, доставки їх на виборчі дільниці і до закінчення повністю всіх всіх дій, які буде проводити або ж дільнична виборча комісія, або після доставки на окружну виборчу комісію. Да, людей дуже багато задіється, тим більше, що нам треба і забезпечити охорону громадського порядку не тільки на виборчих дільницях, а в цілому і по місту, і по області. Нам треба буде відповідним чином реагувати на всі повідомлення і про злочини, які від нас нікуди не дінуться, і забезпечити ті питання, які на сьогоднішній день ми забезпечуємо, це і питання контролю пересування по території області автотранспорту, всі знають, це блокпости, і питання посиленої уваги у прикордонних наших районах. Тому, звичайно, навантаження лягає на наших працівників досить таки серйозне, але, я думаю, ми все-таки в змозі з честю його витримати, тому що є і підтримка, і розуміння, ну, всіх районних адміністрацій, районних органів самоврядування. Ну, в принципі, ну, я не бачу того, що е, будуть якісь підстави рахувати, що у нас будуть якісь проблеми.